Зараз головна тема дня – чи отримаємо ми західні літаки?
Це питання досить таке складне, адже будь-які всі контактні групи на різних рівнях всі лобують це питання. Тому вони будуть, це лише питання часу.
А яку взагалі перевагу нам дають західні літаки?
Будемо розглядати все на прикладі F шістнадцять. Це найголовніше е, ракета класу повітря-повітря А І М сто двадцять. Е, якщо розглядати модифікацію Д, то вона летить на відстань сто вісімдесят кілометрів. Дані літаки нам дають, перше, ми не входимо в зону ураження ворожого П В О. І, звісно, це сто вісімдесят і сімдесят п'ять кілометрів. Тобто вони будуть тільки підходити до рубежу водобій, і, а ми вже по ним буде летіти ракета ця. І тому, звісно, ми е, відтащимо е, винищувальну авіацію далі до них в тил. Е, це перше. Друге, ми зможемо повністю подавити дії е, ударної ворожої авіації, це, наприклад, там ті ж Су двадцять п'ять, вертольоти, Су тридцять чотири, хоча в них там їх вже досить мало залишилось. Але все одно я впевнений, завдяки цих винищувачів ми їх доб'ємо повністю. Ера, як працює ворог чугунних бомб, що вони скидаються кудись туди, вона закінчена. Зараз лише в пріоритеті і ефективність керованого озброєння. Коли, наприклад, у мене на F шістнадцять Hellfire висять, мені підсвіт дає Байрактар, потім наземні сили дають підсвіт по цілям, і ці шість Hellfire входять, наприклад, там шість танків.
Що таке Hellfire?
Це керовані ракети повітря-земля. Це супер круто, супер ефективно. Тобто, в принципі, один літак може знищити е, роту танків. Ну, я, я вважаю, це результат. І до цього ми маємо прагнути.
А які найкраще нам літаки зараз отримати?
Я вважаю, краще, ніж F шістнадцять на даний момент, е, нам вони нічого іншого не потрібно. В принципі, це, наймас-, по-перше, наймасовіший літак. Е, якщо не помиляюсь, приблизно чотири тисячі літаків було за весь час побудовано їх. Е, це перше. Е, друге, дані повітряні судна, вони, е, дуже величезна кількість фірм займається їх обслуговуванням, модернізацією. І е, коли ми їх отримаємо, не буде нам проблематично їх обслуговувати. F шістнадцять, він простий. Я вважаю, це найкращий конструктор після Лего, що був придуманий.